Вітаю всіх! У цьому випуску я докладно розповім вам про один сайт, який платить за завдання в доларах, і вивід тут здійснюється на банківські карти. Зроблю невеликий огляд цього проєкту, і надалі підемо з вами заробляти. Ось цей сайт, реєстрація тут досить проста. Ви просто вказуєте свій емейл діючий і вигадуєте пароль. Складного нічого немає. Далі ви заходите під новим паролем і логіном на сайт, бачите ось таку сторінку, де буде написано у вас баланс, виконання завдань, дохід від запрошених і виведення. Скільки грошей? Далі ви побачите всі подробиці про цей сайт, як почати заробляти, подивитися вакансії, реферальна програма, виведення коштів, технічна підтримка, налаштування. Так, пасивний прибуток Заробляйте більше. Запрошуйте своїх друзів та знайомих, отримуйте прибуток 5% від їх заробітку. А також 5% за поповнення рекламного рахунку, розмістити посилання один раз і заробляйте завжди. Коли ми натискаємо на горі у правому кутку на три рисочки, ми потрапляємо в меню. Давайте перейдемо ось відразу в розділ завдання, і тут бачимо, що нам тут пропонують розмістити посилання на такому-то сайті, на форумах і заробити 75 центів. Далі розмістити так, знайти сайт в браузері в пошуку мінімум 20 хвилин пролистати його заробити 30 центів, відвідування сайту протягом 15 хвилин заробити також 30 центів. Прочитати повністю сторінки протягом 10 хвилин і заробити 15 центів, розмістити посилання на форумах або купівлі 40 центів, заробимо, розмістити посилання в 10%. -ти Пабликах в соціальних мережах отримати 65 центів. Так, далі бачимо, розмістити посилання на сайтах на сторінки в соціальних мережах, отримати 15 центів. Давайте одну відкриємо. Ось дивіться, якщо ви зайдете ось сюди, скопіюйте посилання. На сайт, яке тут пропонується на вашій сторінці в соціальних мережах, або сторінці друга треба розмістити, залишити відгук про роботу проєкту. Цим ми залучимо більше замовників і виконавців. До перевірки приймаються лише сторінки живої людини, щонайменше 50 живих друзів. Щойно створені сторінки або порожні не приймаються до перевірки. Тобто у вашій соціальній мережі, там, наприклад, Instagram, TikTok, Facebook, повинно бути щонайменше 50 живих друзів. Тоді будуть розглядати ваше завдання, яке ви виконали. Тобто тут натискаєте, читаєте інструкцію, як правильно виконати завдання, як відправити і заробити. Так, модерація, що тут у нас модерація, ви ще не додавали свої завдання, після додавання ваших завдань потрібно поповнити кількість виконань, ви можете створити свої завдання. Так, ну, це все зрозуміло нам. Що ж бачимо вивід коштів? У нас українська карта. Введіть номер картки 16 цифр, додати, скільки ви хочете вивезти. Так. Тобто спочатку потрібно зберегти карту, щоб вона тут була і на неї вже виводити гроші. Коли вона буде збережена, ви просто натискаєте. І потім виводити. Тепер дивіться, мінімальний вивід на картку складає 3 долари. Будемо збирати 3 долари і виводити. Коли вже буде 3 долари, я назбираю, я спробую вивести. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти гроші. Так, віддалена робота без досвіду це просто тимчасово або постійно зайнятість гарантіями та виплатами, звідки вас ніколи не звільнять. Ми навчимо вас, навіть якщо у вас немає досвіду роботи, від вас потрібна працьовитість та бажання навчатися так, для домого. Господарок для мам ви можете заробляти і дбати про свою дитину одночасно, так, для вагітних, для студентів, для інвалідів. Ну, взагалі тут завдання вони не настільки складні. Просто сидіти, прогортати сайти кілька хвилин і заробляти. Вивід від трьох доларів. Я вже казала, тестування, покращення якості роботи сайту, розробка додатків, ще більше 10 видів робіт, так, почати працювати. Ну, це ось так от виходить, я виконала одне завдання і мені заплатили 30 центів, а моя знайома вже виводила 3 долари на картку, вдало в неї, все вийшло. Це добре. Це вже тішить, що сайт працює і виводить гроші. Ось такий цікавий сайт, складного нічого немає. Я буду тестувати його, буду продовжувати працювати, назбираю 3 долари і буду їх виводити. Вірніше я поставлю на вивід і подивимося, що з цього вийде. Тестування моє триває. Якщо вам цікаво, давайте разом будемо тестувати, спробуємо заробляти на цьому сайті гроші на виконання найпростіших завдань. Тут дійсно нічого складного немає сайт простий, завдань тут поки що небагато. Сайт відкрився зовсім нещодавно. Що ж, спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладів я буду показувати свої результати.